Новини триває. Для вас працює інформаційна служба Інтера. Я Олександр Васильченко. Реєстр декларацій відкритий, але не повний. Лише 22% депутатів Верховної Ради подали до НАЗК декларації про майно та доходи за 2021 рік. Про це звітують у громадському русі «Чесно». Згідно з даними їхнього моніторингу, за минулий 2022 рік кількість заповнених декларацій парламентарями ще менша і становить 14%. Крім цього, деякі декларації були вилучені з реєстру Нацагентством з питань запобігання корупції цілеспрямовано. Чому? Як працюватиме реєстр? Про це поговоримо далі з Юлією Куліковою, керівницею управління проведення повних перевірок НАЗК. Пані Юлія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Юлія, ну от власне відкриття реєстру постійно відкладалося, і лише у вересні Верховна Рада повернулася до цього питання. Однак і тоді нардепи були проти надання публічного доступу до декларації. І зрештою, відповідні зміни таки були ухвалені після того, як це закликали зробити у Євросоюзі. А чому це питання принципове для ЄС?
Декларування – це один із найефективніших інструментів запобігання корупції, який довів, що за рахунок тих даних, які наявні в реєстрах, громадськість має і будь-хто з громадянського суспільства може контролювати чиновників на своїх адміністративних територіях, і, відповідно, це елемент прозорості. Тому, звісно, що міжнародні партнери наполягали на тому, щоб процес декларування був відновлений і декларації були оприлюднені. Але, перш за все, це потрібно українському суспільству, і на тому наполягали активісти і більшість громадянського суспільства, і ми побачили величезний тиск, і вето президента відбулося у тому числі за рахунок тиску з боку громадськості, і НАЗК також займала позицію щодо потреби відновлення і процесу декларування, і відкриття даних реєстру.
Пані Юлія, реєстр відкритий, якщо я не помиляюся, вже третій день. А чиї декларації там можна знайти, за який час і от в цілому яка загальна кількість звітів у ньому доступна?
Дійсно, ми виконали закон 3384, і з неділі реєстр, публічна його частина відкрита для перегляду в тому обсязі, в якому він був доступний до початку повномасштабного вторгнення. Разом з цим, законом 3384 були введені певні обмеження, які пов'язані з необхідністю захисту інформації певних категорій декларантів, і це, зокрема, військовослужбовці, крім тих, хто дотичний до державних закупівель у сфері оборони, а також відряджені до Міністерства апаратів центральних органів, це поліцейські поліції особливого призначення, це ті чиновники, які мусять виконувати свої службові обов'язки в зоні проведення активних бойових дій та перебувають на тимчасово окупованих територіях, а також члени сім'ї таких категорій. Ураховуючи, що законодавець прийняв зміни, націлені на захист інформації стосовно цих категорій, ці 2 місяці останніх це було одним з пріоритетів роботи НАЗК – захистити інформацію стосовно цих категорій, і тому ми вилучили декларації цих громадян.
Напередодні на сторінці вашого агентства була оприлюднена інформація про те, що не всі декларації є у вільному доступі, а на яких от підставах НАЗК вилучає окремі звіти?
Як я сказала, ці підстави чітко визначені законом і, відповідно, ініціаторами внесення, ініціаторами направлення таких подань, а це виключно можуть бути керівники державних органів, органів місцевого самоврядування. І хотіла би окремо підкреслити, що інформацію стосовно всіх осіб, які мобілізовані і проходять зараз службу в лавах Збройних сил України, ініціює вилучення виключно Генеральний штаб Збройних сил України.
А нагадайте, будь ласка, про терміни оновлення і заповнення декларацій.
Законом від 12 жовтня стартувала обов'язкова кампанія декларування за 2021-2022 роки. Ця кампанія декларування триватиме до 31 січня 2024 року. Кампанія декларування за 2023 рік буде мати традиційні строки і завершиться 1 квітня 2024 року.
А яка от відповідальність передбачена за несвоєчасне подання декларацій?
За несвоєчасне подання декларації передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу, а не подача декларації загалом передбачає кримінальну відповідальність вплоть до обмеження волі.
Недостовірні дані так само, правильно?
Так само кримінальна відповідальність і адміністративна залежно від розміру зазначених недостовірних відомостей.
А щодо настроїв ЄС, Україна перебуває на початку шляху антикорупційної боротьби і подолавши лише чверть цього марафону. Про це заявив Асьєр Сантільян, керівник відділу, що опікується верховенством права у представництві ЄС в Україні. Чи згодні ви з цим формулюванням?
Так, але я звертаю увагу, що одночасно представники Єврокомісії відзначили значний рух України в бік антикорупційної діяльності, і про це свідчить активна діяльність системи антикорупційних органів, серед яких Національне агентство з питань запобігання корупції. Але ми все ж таки наголошуємо на тому, що запобігання корупції є фокусом для нашого відомства, бо розбудова доброчесності в публічній сфері і побудова справедливого суспільства – це є нашою величезною місією. І ми вважаємо, що запобігання проявам корупції, а не покарання, матиме більший ефект.
Дякую вам дуже, пані Юлія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Юлія Кулікова, керівниця управління проведення повних перевірок НАЗК.